Я вітаю кожного глядача каналу «Politbyro». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, добрий вам день.
Доброго дня.
Пане Юрію, пропоную розпочати з наступної новини. Український контрнаступ розпочався. Про це йдеться у матеріалах The Washington Post і ABC. За версією американських ЗМІ, українські війська, які озброєні західною технікою і навчені тактиці НАТО, посилили свої удари по передових позиціях на південному сході країни. Почалася активна фаза контрнаступу. Тим часом у Києві продовжують повторювати, що контрнаступ ще не розпочався. Якщо в Україні не підтверджують, для чого роблять подібні заяви в Америці? На кого спрямовується дана інформація? Ми не зважаємо, звичайно, що на зомбоящику у Росії про це кричать просто всюди.
Ну, дійсно, ми в очікуванні контрнаступу вже цілу весну, навіть, я б сказав, з кінця зими, цілу весну, і вже літо почалось, а тема контрнаступу не сходить з перших шпальт світових ЗМІ, російських ЗМІ і, звісно, в Україні ми чуємо різноманітні заяви. Наше керівництво постійно відмовляється від того, що такий контрнаступ ось-ось-ось розпочнеться. Навіть були заяви не тільки від президента Зеленського, а Данілов, голова РНБО, сказав недвозначно, що всі підписи на паперах поставлені, контрнаступ в очікуванні. І от після того, як відбулася терористична атака на Новокаховську ГЕС, і росіяни її підірвали, то багато хто говорив про те, що це є однією з причин, чому росіяни зробили, щоб пригальмувати взагалі початок цього контрнаступу. Дійсно, в західних ЗМІ ми бачимо інформацію про те, що такий контрнаступ розпочався. Я вам більше скажу, в російських телеграм-каналах говорять про танкові атаки українців, які вони успішно, звісно, відбивають. Але я хочу сказати, що ця війна – це війна не тільки на полі бою, а це війна трьох рівнів. На полі бою, власне, інформаційна війна і війна економічна або санкційна війна. І от на другому рівні інформаційної війни нам дійсно вдалося багато чого досягти, тому що оцю істерію, яку нам вдалося нагнати в російському суспільстві, в російських засобах масової інформації, у російських пропагандистів щодо, власне, контрнаступу, ця істерія грає нам на руку по причині того, що росіяни справді будуть зараз робити серйозні помилки, які не дадуть їм можливості адекватно дати відповідь на той контрнаступ, який Україна готує. Тому, власне, давайте довіряти нашим офіційним особам, президенту головнокомандуючому, які свого часу зроблять відповідні заяви щодо українського контрнаступу. Бо бачите, багато хто таким контрнаступом міг би оцінювати події в Білгородській області, а власне намагання сьогодні в Бахмуті розвернути ситуацію назад, так би мовити, бо ми чуємо повідомлення про те, що там від 200 до 1000 метрів просунулись українські збройні сили. Але той контрнаступ, який ми очікуємо, як на мене, він ще справді не розпочався, тому що, власне, він має розпочатись гучно. От цього гучно ми ще з вами не чуємо на полі бою.
А як ви оцінюєте поїздку Володимира Зеленського на Херсонщину і згодом на Миколаївщину? Тому що США поклала відповідальність за підрив ГЕС, звичайно, на Росію. Тут цікава ваша точка зору з приводу того, що, можливо, обрушився і через неправильну експлуатацію, я маю на увазі дамба на Каховській ГЕС.
Ну, власне, поїздка президента в Херсонську, Миколаївську область є важливою не тільки з точки зору того, що президент повинен на власні очі дивитись і розгрібати проблеми, які є, власне, у зоні екологічного лиха, в зоні екоциду, який створила Російська Федерація, а ще й з точки зору підтримки місцевого населення. Президент хоче показувати, що він сьогодні є з людьми, що він там, що він цими проблемами буде перейматись, тим більше, що ми з вами бачимо світову пресу, і нам здається, що вона така досить млява щодо цієї події, не дивлячись на те, що ключові лідери Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини вже зробили однозначні заяви, може не такі різкі, але однозначні заяви, що вони вважають винними у підриві Новокаховської ГЕС саме Російську Федерацію. Очікувано, що Російська Федерація вину на те, що відбулось там, буде покладати на Україну і докладати дуже багато зусиль для того, щоб на інформаційному рівні зробити, ну, правильну пресу, правильну оцінку, правильну з точки зору Кремля оцінку того, що відбувається. І дійсно ми побачили з вами таку мляву позицію Організації Об'єднаних Націй, ми з вами побачили мляву позицію там Червоного Хреста, але тим не менше говорити про те, що сьогодні в світі на рівні осіб, які приймають рішення, є якась двозначність, не варто. Я думаю, що Підтримка України в даному питанні є однозначною. Я, звісно, не військовий експерт, а тим більше не експерт з експлуатації гідроелектростанцій, але те, що ми чули від президента, який ще до Нового року розповідав в публічній площині про те, що Новокаховська ГЕС замінована і що там може відбутись ті події, які зараз відбулись, ми це з вами чули. І в мене немає підстав не довіряти власне президенту, хоча б з цієї точки зору, що дійсно росіяни захопили цю територію. Наскільки вони адекватно її експлуатували, мені важко говорити, і я думаю, що лише спеціалісти, відповідні спеціалісти зможуть це встановити. Але тим не менше, я все-таки вірю в те, що росіяни навмисно підірвали дамбу, і такі впевненості в мене є, хоча б в тому, що зараз Росія і Кремль намагаються якимось чином знайти вихід із ситуації, яка склалась. Я маю на увазі, що психологічно десь вони змирились з тим, що Херсонщину, Крим вони будуть залишати. Тому по собі мають залишити вижжену землю, на якій не можна жити. Не тільки знищити людей, а Херсонська область нам показала під час окупації, наскільки люди не сприймають прихід Російської Федерації. Так от, їх не тільки вони хотіли би і зробили зараз конкретні кроки до знищення, а ще й залишити землю, на якій не можна не вирощувати врожай, не займатися якимись іншими господарськими речами і взагалі непридатною для життя. Чи вийде в них у росіян це чи ні, побачимо. Тим більше, ну, бо мають фахівці знову ж таки встановити збитки і встановити взагалі ситуацію, яка там є після підриву ГЕС.
Продовження теми екоциду зі сторони Російської Федерації безпосередньо щодо Каховської ГЕС. Міністр закордонних справ Кулеба негативно висловився з приводу цієї ідеї, оскільки вона, як на його думку, припускає ймовірність того, що за підривом греблі стоїть Україна. Його пряма цитата: ми вже мали цей досвід, це все гра у піддавки з росіянами, коли в Оленівці вбили наших військовополонених, і ми сказали ООН, надішліть свою місію, розслідуйте, ви вважаєте, вони туди поїхали, вони туди не доїхали. Я вам більше скажу, ця місія була тихо закрита Організацією Об'єднаних Націй, яка називається «Без шуму та пилу». Справедливості ради, Ердоган був першим президентом, який поміж слів запропонував дії, тобто як вирішувати цю ситуацію. Як загалом ви оцінюєте таку миротворчу ідею Ердогана? Це для того, аби виграти більше політичних балів, чи він дійсно зацікавлений у результатах дослідження?
Ну, дивіться, Ердоган дійсно зробив слушну пропозицію, що треба встановити, точно встановити і розслідувати, власне, те, що відбувається на Каховській ГЕС. Відбувалося і відбувається зараз. І, напевно, слушність цієї пропозиції полягає в тому, що цим мають зайнятися якісь незалежні органи. Єдине, що я Ердогана підкоригував би в даному питанні насамперед в тому, що цим, очевидно, має займатися Міжнародний кримінальний суд. Власне, він має встановлювати, не якась комісія, куди не знаю, там прийдуть якісь люди від представники якихось країн, в тому числі за пропозицією Ердогана туди мають війти і росіяни, і українці, і що ця комісія вирішить. І, вибачте, вона буде грати на політичному боці. Ну, я думаю, якщо Ердоган робить таку пропозицію, то нехай тоді пропонує країнам з сталою демократією проводити такі експертизи, якщо це не буде Міжнародний кримінальний суд. А, наприклад, нехай, ну, зараз Туреччина в конфлікті зі Швецією, нехай шведам Туреччина запропонує створити таку комісію, приїхати і встановити результати. Я думаю, на це не погодиться ніхто, тому що, власне, у такої комісії, у такої пропозиції Ердогана, який однозначно зараз підігрує росіянам, є одна мета – все замилити, все заговорити і перетворити на ніщо. Тому що, власне, ну, напевно, Кулеба правильно говорить про те, що такі комісії в кінцевому підсумку займаються тільки одним – балаканиною. Балаканиною ще й з таким політичним присмаком, з грою на чиюсь користь. Тому нехай Ердоган з цією пропозицією там посидить тихенько, в нього якраз зараз відбулася інавгурація, очевидно, він ще не досвяткував і робить дивні досить пропозиції.
Як ви загалом бачите вирішення ситуації з Каховською ГЕС? Чи побачимо ми докази того, що до цього причетна Російська Федерація? Тому що вже пройшло більше 2 днів, так, і до сих пір ми не побачили ніяких доказів.
Ну, чекайте, а які ви докази протягом 2 днів хочете отримати, якщо територія окупована? Що туди українська прокуратура може дістатись? Чи туди може дістатись хтось інший на окуповану територію для того, щоб проводити розслідування? Ми Знаєте, я вам в приклад наведу, свого часу був збитий малазійський Боїнг. Минуло 8, якщо я не помиляюсь, років, поки міжнародні інстанції не встановили в кінцевому підсумку винних, не встановили осіб причетних, але встановили. Нехай пройде час і його встановлять. Те саме буде і з Каховською ГЕС. Швидкого вирішення цього питання не буде. Буде це вирішення питання лише тоді, коли Україна звільнить дану територію, коли туди зможуть зайти українські правоохоронні органи, туди українські правоохоронні органи запросять міжнародні розслідувальні організації, аж тоді буде встановлено результат. І я думаю, що на це підуть роки. Підуть роки, тому що швидко такі справи не робляться. Тому зараз для України важливо не програти на інформаційному рівні цей пінг-понг, цю війну таку локальну щодо Новокаховської ГЕС. Тому ми маємо зосередитися, власне, на тому, щоб голоси, які лунають за кордоном на користь Росії, лунали не голосно. Ну, от в Сполучених Штатах Америки Такер Карлсон, якого нещодавно звільнили з телеканалу Fox, вперше зробив в Твіттері своє шоу, а сам, власне, Карлсон є людиною, яка підтримує Трампа, яка підігрує Російській Федерації. От там він заявив про те, що, власне, це зробила Україна і має досить широку аудиторію, багато репостів, твітів і переглядів, досить багато цієї інформації. От тут нам треба попрацювати на юридичному рівні. Я думаю, нам ще зарано про це.
Ми вже відповіли безпосередньо, українська сторона вже надала відповідь.
Ну, звісно, надала відповідь, але я вам навожу як один з прикладів, можливо, найяскравіший, який ми в Україні знаємо і розуміємо. Але скільки таких проросійських голосів буде ще звучати? Ну, наш улюбленець Орбан ще поки мовчить і не зробив жодної заяви з цього приводу.
Як ви, до речі, думаєте, чому?
Ну, чекайте, вже тоді Орбану, напевно, треба збирати манатки і йти з Європейського Союзу однозначно, якщо він зараз ще на таку трагедію буде показувати пальцем і говорити, що це зробила Україна. Ми ж з вами розуміємо, що Угорщина також залежна від європейських коштів, і Орбан намагається лавіювати на таких проросійських заявах, але в той же час не переходити межу, де Європейський Союз буде накладати на нього, ну, не санкції, то принаймні Угорщина постраждає фінансово. Тому ми ще почуємо від Орбана якісь заяви, але, напевно, він робить якусь паузу і узгоджує ці заяви з Кремлем.
Ще не менш одна важлива тема, яку обговорюють останнім часом, це вступ не останнім часом, а протягом усієї незалежності України, вступ України до НАТО. Безпосередньо The Guardian пише наступне, що група країн НАТО може захотіти вести війська в Україну, якщо держави-члени, у тому числі Сполучені Штати Америки, не нададуть Києву реальних гарантій безпеки на саміті альянсів у Вільнюсі. Про це заявив колишній генеральний секретар НАТО Андрес Расмуссен. Пане Юрію, як ви вважаєте і чи розглядаєте ви ось такий варіант сценарію, що у разі, якщо Володимиру Зеленському, Україні загалом не нададуть гарантії по безпеці, то ведуть війська НАТО? Наскільки це для нас вигідніше і чи нам це на руку? Чи все ж таки варіант, що нам нададуть безпеку, гарантії безпеки для нас кращий?
Ну, дивіться, є три розвитка подій, ситуації. Я впевнений, що нам не нададуть перспективу членства НАТО в Вільнюсі на цьому саміті. Але, знаєте, напевно, для нас це не гірше. Гірше це для західного світу, бо НАТО для нас це на сьогоднішній день, принаймні, це питання цінностей. Так чи інакше, західним країнам і Сполученим Штатам Америки прийдеться вирішувати питання щодо гарантій безпеки для України. І в складі НАТО це буде одна ціна менша, а поза НАТО це буде інша ціна, більша. Но якщо Сполучені Штати Америки на себе візьмуть відповідальність надати Україні статус, подібний до статусу, який має Ізраїль, наприклад, де чітко прописано, що Сполучені Штати Америки зобов'язуються захищати Ізраїль, власне, як свого союзника усіма можливими методами – фінансовими, економічними, політичними і військовими. І ця співпраця Ізраїля і Сполучених Штатів Америки є достатньо ґрунтовною і, напевно, достатньою для того, щоб Ізраїль сьогодні не був в якомусь союзі іншому, а тільки був в союзі зі Сполученими Штатами Америки. Але що б ми з вами не говорили, є ще третій варіант, який ви зараз озвучили, що Україну не приймають до НАТО, Україні не надають ніяких гарантій безпеки, але в кінцевому підсумку Україна остається з нічим, власне, на цьому саміті, але деякі країни НАТО, ну, наприклад, там Польща і країни Балтії допоможуть Україні в військовому плані. Я думаю, що для нас кожен з цих варіантів є прийнятний.
І кожен з цих варіантів має свої плюси і мінуси. Ну, звісно, з точки зору логіки, західний світ мав би прийняти Україну до складу НАТО або заявити про те, що такий вступ буде вже ось-ось-ось. Але я думаю, що Захід не робить цього, тому що наш невступ до НАТО є базою для майбутніх мирних перемовин. Ну, що Захід може запропонувати Росії, коли сядуть там за стіл перемовин? Ну не знаю, що ще, денацифікувати Україну? Ну ні. А що можуть запропонувати? Ну, от позаблоковий статус України або статус країни, яка не вступить в НАТО ніколи. Тому, власне, будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Але ви знаєте, я оптиміст і думаю, що якийсь чорний лебідь для Росії прилетить, і Україна таки на Вільнюському саміті отримає максимум з можливого з того, до чого прагне.
Як ви вважаєте, екоцид, який дедалі більше створює на нашій території Російська Федерація, це, я маю на увазі наразі ситуацію катастрофу з Каховської ГЕС, це наближає Україну до вступу в НАТО? Це впливає на рішення країн-союзників?
Ну, кожен крок, який робить Росія на території України, він же ж наближав нас до НАТО. Бо пригадайте, з чого все починалось. Там до 23 лютого 22 року в Бундестазі обговорювали питання про надання касок і бронежилетів Україні, і Бундестаг вирішив не надавати, тому що жодного разу Німеччина не допомагала жодній країні в зоні бойових дій, в зоні конфлікту. Що ми натомість сьогодні з вами бачимо? Напевно, передачу від Німеччини найсучасніших зразків озброєнь. Ми сьогодні обговорюємо постачання літаків, таких технологій, якими росіяни не будуть ще володіти років 100, напевно. Тому говорити про те, що і ця подія в Новій Каховці буде нас наближати до НАТО, я би казав ствердно. Бо насправді ця подія показує всю сутність Російської Федерації, її рашистського режиму, а це означає, що питання зараз стоїть не про озброєння, воно якби вирішено, тому що нам надається зброя, сучасна зброя. Це не питання нашого альянсу з іншими країнами, які згідно статуту мають вступити в війну в разі нападу третьої країни на члена НАТО. Зараз загострюється питання цінностей. І якщо західний світ зробить чергову помилку, таку саму, як він зробив свого часу в Бухаресті в 2008 році, і не надасть Україні ПДЧ чи гарантії вступу за кілька років, то західний світ увійде в новий цикл проблем. І з цими проблемами будуть уже розгрібатися не тільки Україна, як частина західного світу, а й всі решта країн, що приймуть помилкове рішення.
За останньою інформацією, оновленою інформацією, Володимир Путін зустрінеться із Лукашенком уже завтра в Москві. Як ви думаєте, для чого Лукашенко їде на переговори і на поклони до Путіна?
Ну, послухайте, його візити, по-моєму, якщо не щотижневі вже стали, то раз там на 2 тижні чи на 3 тижні він їздить до Москви. Що вони там, закриваючись в бункері, вдвох обговорюють, наскільки їм там весело і цікаво проводити час. Врешті-решт, ну, два престарілих диктатора знаходять про що говорити. Ну, зараз Росія, яка от нещодавно, якщо я не помиляюсь, Лавров заявив про те, що надання F-16 Україні – це надання літаків, які здатні нести ядерну зброю. І що Сполучені Штати Америки роблять серйозну помилку. При тому чомусь Російська Федерація забуває про те, що саме вона зараз розповсюджує ядерну зброю, обіцяючи білорусам розмістити на її території, власне, ядерну зброю. Так от, я думаю, що Лукашенко в черговий раз їде до Путіна обговорювати, зокрема, і цю тему. І ще й тема Вільнюса, яка дуже турбує Лукашенка, який на власне з'їзд, на те, що з'їдуться багато лідерів до сусідньої країни, бачить і власну загрозу, власне, для себе, як диктатора і як керівника Білорусі.
Угу. В продовження теми так званої еліти Російської Федерації Патрушев заявив, що Росія не воює з Україною. Вони заявляють, що Росія, власне, воює з 51 країною світу. Потім Патрушев сказав, що Україна спершу зробила масштабне скидання води на Дніпрогес, а потім завдала удару по Каховській ГЕС. Як ви вважаєте, як в Росії ось можуть вірити ось такі байки? І чи дійсно це сприймається населенням?
Та вірять, чому не вірять? Звісно, з 51 країною. Єдине, що я Патрушеву порадив би, не накаркать. <clears throat> Бо ми от чули вже заяви і щойно з вами обговорили це питання про те, що якщо Україна не отримає перспективу вступу до Північно-Атлантичного альянсу, інші країни НАТО готові брати участь у цій війні. Ну, накаркає Патрушев, і справді сюди до нас на допомогу прийдуть збройні сили інших країн, членів НАТО. А те, що вони там розповідають, що ми самі підірвали Новокаховську ГЕС, а що їм казати? Що вони дебіли зайшли на територію України і тут підривають стратегічні об'єкти і топлять місцеве населення? Ну, я думаю, хоча б в Росії і плескали цьому. І я читав російські пабліки, вони з задоволенням там пишуть про те, що треба обстріляти Київське море і затопити Київ. Ну, власне, із задоволенням обговорюються ці питання. Єдине, що російська влада розуміє, що чим менше вони на себе візьмуть злочинів, тим їм легше буде захищатися на трибуналі. І я думаю, саме тому одною з причин того, що вони не беруть на себе відповідальність за це, є і ця причина.
Але давайте з іншої сторони також розглянемо настрої у Російській Федерації. Безпосередньо Bloomberg із посиланням на свої джерела пише, що російську еліту все більше захльостує стан зневіри через перспективи війни, яку розв'язав президент Путін в Україні. Навіть оптимісти наразі бачать найкращим результатом для Кремля заморожування конфлікту.
Ну, я думаю, не тільки для російської еліти це був би ідеальний варіант. Власне, заморожування конфлікту є ідеальним варіантом і для Путіна. Принаймні, це для нього дає можливість ще залишатися на посаді президента. А те, що там російська еліта хоче чи не хоче, ну, ребята, за півтора роки, як би там ми не дивились і не сварили санкції, що вони не надто діють на російську економіку, бо ми очікували, що введення санкцій призведе до серйозних економічних проблем. Олігархи, які звикли годуватися біля державної годівнички, звісно, отримують менше доходів. Менше доходів, бо газу менше продається, нафти менше продається, внутрішня ситуація не така стабільна. Вони постійно підвищують в Російській Федерації ціни на усе споживче, тому, власне, і отримують менше доходи. Ну, звісно, в них задоволення від цієї війни немає ніякого. Всі розраховували на війну на 3 дні. Ну, не ладно, на 3 місяці розраховували на війну, що вона швидко закінчиться, приєднають нові території і олігархи сюди зайдуть дерибанить економічні об'єкти, в тому числі і Новокаховську ГЕС, в тому числі і там, я не знаю, торгові центри, в тому числі і решту бізнесу вони очікували, що будуть забирати. А тут мало того, що нічого не урвалось, так і ще й зараз вони несуть збитки фінансові як всередині країни, так і не мають можливості далі вільно себе почувати на Заході.
Дуже вам дякую, пане Юрію, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Юрій Подорожній, політтехнолог. Друзі, підписуйтесь обов'язково на канал Politbyro, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково також пишіть свої коментарі. Для нас це надзвичайно важливо. І пишіть свої запитання для наших гостей. Ми обов'язково все читаємо і ставимо наші питання нашим експертам. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.